Всім вітання. Помітили, що немає нових відео у нас на каналі. Справа в тому, що страшні перебої з електрикою у нас. Я не знаю, чому так само в нашому регіоні. Обіцяють вмикнути на 4 години, а вмикають по факту на 1,5-2 години. І вночі встаємо і вимикають. Зараз йде процес над котлом. Це Боря варить 60 кВт. Це поїде в Вінницьку область. Цей котел розширений. У нас є на каналі вже такий екземпляр також запущений. Він десь приблизно 47 кВт по розрахунку, ну насправді більше. Ну і там стандартний 40 кВт працює. Цей поїде на Львівщину, буде, ну цього ми будемо самі вести, там буде огляд по монтажу, якщо дасть Бог життя. Хоча погода, бачимо, яка тут снігу дуже багато. Відео не про те, відео про те, що ми <clears throat> нарешті, нарешті, нарешті збулася наша одна мрія. Не знаю, чи видно звідти. Там отакий синенький вентилятор. Знайшли на OLX, ну Влад знайшов на OLX. Трьохфазний моторчик, невисокооборотистий, там 900 обертів приблизно, не пам'ятаю, чи трошки, чи 1000 якась. Були погані підшипники, купили СКФ підшипнички поставили, працює тихенько. Ну, сказати, що зовсім безшумно, це неправда. Зараз вмикнути ми не можемо, тому що немає світла. Тут поставили трьохфазний автомат для вмикання його. Ну, тільки сьогодні запустили. Так сказати, що він там тягне так, що аж аж нас відтягує, це неправда. О, залежить, звичайно, завжди від погоди. Якщо хороша така ясна погода, завжди оцей дим рухається вгору, завжди так буває. А коли така сира погода, він стоїть, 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 навіть якщо на вулицю його видути, він на вулиці стоїть. Така погода в нас гарна, казкова природочка. А зараз, сьогодні якраз така погода сиренька, ми варили. Ну, трошки є таке, якби не зовсім світле повітря, але воно раз потрошки і розвіялося, і розвіялося. Добре допомагає. Зараз ми заліземо на кришу, подивимося, що воно тут надуло. Ну, попрацював той вентилятор, ну, приблизно 3 години, можливо, трошки більше 3. Так, все в снігові у нас. Все в нас в снігові.
Дивимося, що у нас відбувається. Копачок цей тимчасово, він має бути ще бути закріплений тут. І дивимося на наш сніг. От, ну, якби вентилятор не вгору сюди, вдаряється і саме повітря, бачимо, кругом з білого стало чорне. Ну це тільки те, що на снігові осіло. А це ми мали вдихати це все. Оця субстанція мала бути в наших легенях. Там який результат, ефект, не можна сказати, який відсоток, але що суттєво покращить ситуацію, це дійсно. Ось така у нас зима наступила. Ну і не без приємних моментів. Війна, обстріли, світла немає. Але діти радіють. Кожній можливості снігу дуже багато. Сніг дуже чистенький і добре ліпиться. Ну це, не знаю, це більше, висота більше 2 метрів. Висота більше 2 метрів такого сніговичка зробили діти. А зараз в даний момент немає світла і точно не знаємо, коли воно вмикнеться. Дякую за перегляд. Є інші відео зроблені, просто виложити треба інтернет і час, і світло. А коли є світло, тоді
Бачиш, не можна до кухні.
нам не до того. Нам не до того, щоб виставляти. Бабуся буде сніг чистити. Все, дякую за перегляд, всім до побачення.